Високий мужчина, попрасований костюм, охайна зачіска, начищене взуття. А ще чесний і розумний. Ми йдемо в народ складати досконалий образ народного обранця.
Ну, во-первых, семейный человек с высшим образованием, э, в экономическое или какое-то, неважно, ну, в принципе, неважно, какое у него образование высшее, достаточно, э, который, не знаю, который действительно чего-то хочет э, для своей страны. Ну, так особенно, ну, главное честный. Вот главное самое, что, чтобы был честный, вот и все, и ответственный, для- выполнял свою, конкретно свою работу. А не просто так э, приходил а, для, для галочки, там, и чтобы ему крыша была, там, или корочка, или что-то еще. Просто чтобы честно выполнял свою работу.
Ну, в любом случае, такого стереотипа, я думаю, нет. Это, ну, просто нужно равняться на, на какие-то европейские э, примеры. Э, Это просто должен быть порядочный, обрадо- образованный человек, я думаю, так, да?
Молодой, образованный, с семьей и, не знаю, хотя бы как минимум образование специализированное какое-то. И чтобы самое главное служить народу, а не себе и своим интересам. Вот это, наверное, и не ездить на велосипеде, например, <laughs> как английский мэр. <laughs> Вот это круто, а не на мерседесах с охраной. Вот как-то так. Ну и самое главное — служить народу, как по мне.
Вік має значення, повинен бути середніх років десь так до сорок п'ять п'ятдесят, напевно. А сімейний стан не обов'язково повинен бути якийсь, не знаю. Освіта обов'язково вища. Мусить бути, тому що суспільство таке. Державною мовою повинен володіти обов'язково. А вже в, по-, в побуті там будь-як, незалежно. Наразі державну мову не відміняли, повинен володіти.
До п'ятдесяти років пенсіонери мають бути на пенсії, а не в Верховній Раді. Та. Ну і обов'язково володіти державною мовою. В Верховній Раді обов'язково спілкуватися тільки державною мовою. Поза Верховною Радою інтерв'ю може давати будь-чим.
Ну, я считаю, что э, ну, возраст, вот я считаю лично шестьдесят лет, и пускай на пенсию идут. <laughs> Дорогу молодым дают. Вот. А так что, возраст, вот больше всего. Ну, образование, конечно, имеет место, да. Ну и все.
Е, Вік мало що про що говорить. Треба, щоб життєвий досвід був. А що вік? Е, Головне, щоб був і, звичайно, освічена людина повинна бути. Люди, які роблять закони, треба, щоб вони е, були освічені. Як же може неосвічена людина бути депутатом?
Він не повинен бути старим, тому що все-таки щось радянське в ньому залишилось, а в більш молодого, я думаю, воно вже викорінено. І тому більш прогресивні погляди на розвиток держави там, чи міста. Чомусь я вважаю, що освіта не має значення. Ну, в смислі, яка? А чому вища повинна бути? Тому що е, якось все-таки ця людина повинна бути всебічно розвинута в роз... розумових якостях. Він, чомусь я думаю, що це буде чоловік, <laughs> не знаю, е, все-таки повинен бути як ліберальним, м'яким, але не зовсім. Жорсткості теж повинно бути. Е, тому що якісь рішення приймати все-таки треба проявляти якусь настойчивість, щось.
Ну, щоб він був освічений, це точно. А вік, ну, я думаю, за тридцять років, щоб він уже думав не тільки там про своє, про нажитися собі, а думав більш так про народ. Ну, щоб він розмовляв українською мовою, щоб він відстояв українську культуру і дивився як з боку України, як такої держави, яка має свою культуру, і щоб захищав її.